Вартість життя у різних країнах може суттєво відрізнятися, і деякі з них є набагато дешевшими для проживання, ніж інші. У цьому відео я вам розкажу про топ країн світу з найнижчою вартістю життя у двадцять четвертому році. Розберемося детальніше із кожною з них. Загалом відео планується цікаве, поставте, будь ласка, лайк вже тоді, коли додивитеся. Дякую, що ви зі мною, що ви проявляєте активність, бо вона неймовірно цінується. Без вашої активності алгоритми Ютубу не розуміють, що це відео комусь треба. Тому, будь ласка, проявіть її. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Багато людей вважають, що для переїзду за кордон необхідно мати значні фінансові ресурси. Проте нерідко зміна місця проживання може суттєво зменшити ваші витрати або навіть підвищити ваш дохід. Отож, які фактори впливають на вибір країни для вашого переїзду? Ну, спершу необхідно звернути увагу на вартість життя, рівень податків і середню заробітну плату. Але перш ніж ми далі розглянемо країни, які виділяються за цими показниками, давайте детальніше розберемося, що таке взагалі вартість життя. Вартість життя визначається сумою грошей, необхідною для підтримання певного рівня комфорту, і включає витрати на їжу, житло, податки і медичне обслуговування. Деякі країни мають надзвичайно низьку вартість життя, що робить їх привабливими для мігрантів, пенсіонерів та інших людей, які прагнуть скоротити свої витрати. За даними порталу Numbeo, далі розглядаємо п'ятірку найдешевших країн світу. П'яте місце. Аргентина. Аргентина має багато переваг для експатів, мальовничі природні ландшафти, невимушений орієнтований на сім'ю спосіб життя, багата культура і різноманітність візових можливостей. Витрати на життя в Аргентині на п'ятдесят-шістдесят відсотків нижче, ніж у Сполучених Штатах Америки. Ціни на дитячі садки, громадський транспорт і алкогольні напої дуже низькі. Оренда квартири в Аргентині коштує майже на сімдесят п'ять відсотків менше, ніж у багатьох інших країнах. Аргентина також відома своєю кулінарією за доступними цінами. Обід може бути дуже недорогим. Маленька запечена емпанада, м'ясний пиріг, коштує менше одного долара, капучино менше двох доларів, а велика ресторанна піца – близько десяти доларів. Багатьом експатам вдається жити в Аргентині на тисячу-тисячу триста доларів на місяць, а родині з двох осіб на півтори тисячі – тисячу вісімсот доларів на місяць. Четверте місце – В'єтнам. В'єтнам – одна із найпривабливіших країн для проживання експатів. Вона пропонує високий рівень життя за низькою ціною. Згідно з даними за двадцять другий рік, вартість життя у В'єтнамі приблизно на сорок два і вісім десятих відсотка нижча, ніж у Великій Британії, і на шістдесят три з половиною відсотка нижча, ніж у Сполучених Штатах Америки.
У В'єтнамі ви можете жити досить комфортно всього за п'ятсот доларів на місяць. Вартість життя у В'єтнамі залежить від вибору міста чи регіону. Жити в таких містах, як Хошимін і Ханой, дорожче, але й зарплата тут вища. Оренда невеликої квартири коштує близько двохсот п'ятдесяти доларів, вартість харчування поза домом становить від одного до трьох доларів за один прийом їжі у закладах фастфуду. Таксі коштує від півдолара за кілометр. Третє місце. Непал. Непал є однією з найдешевших країн світу за рівнем місячних витрат. Рівень життя в Непалі досить низький, люди живуть доволі просто, тут немає яскравого нічного життя чи великих можливостей для шопінгу. Ціни на їжу залежать від закладу. Обід у недорогому ресторані в Непалі коштує близько двох доларів, але в туристичних ресторанах ціни можуть бути вищими – від п'яти доларів за страву. Приготування їжі вдома дозволяє суттєво заощаджувати, адже більшість основних продуктів коштують менше одного долара. Громадський транспорт у Непалі дуже дешевий, але, на жаль, він погано організований. Квиток в один кінець коштує лише вісімнадцять сотих долара, тоді як проїзний на місяць обійдеться у вісім доларів. Ну і про оренду житла давайте поговоримо. Оренда квартири в центрі міста коштує близько сто сорок доларів на місяць, що значно дешевше, ніж у більшості країн світу, тим паче розвинених. Комфортне життя в Непалі зазвичай коштує п'ятсот доларів на місяць для однієї людини. Друге місце – Болівія. Болівія приваблює експатів своєю природою і привітним місцевим населенням. Тут можна жити як на краю джунглів, так і на вершинах Анд. Регіон багатий на колоніальні міста. Життя в Болівії набагато дешевше, ніж у розвинених країнах. За трохи більше, ніж п'ятсот доларів на місяць ви можете жити досить комфортно і навіть відвідувати деякі заклади. Більшість болівійців взагалі витрачають лише сто п'ятдесят доларів на місяць. Вартість якісної пляшки столового вина місцевого виробництва в Болівії становить менше трьох доларів, а квитки на внутрішній авіарейс можна придбати всього за двадцять сім доларів. Вартість проїзду на таксі починається від сімдесяти п'яти центів, а обід у ресторані обійдеться вам всього у два долари. Перше місце у нашому топі – Індонезія. Індонезія має найнижчу вартість життя у світі, яка становить близько трьохсот сорока доларів на місяць. Проте у великих містах ціни вищі, ніж у сільській місцевості, ця закономірність усюди зберігається, і більшість витрат залежить від вашого способу життя.
Але все одно Джакарта, процвітаюча столиця Індонезії, має досить низьку загальну вартість життя, якщо порівнювати з великими західними містами. У середньому у Джакарті живеться на шістдесят відсотків дешевше, ніж в Лондоні чи Нью-Йорку, на сорок відсотків дешевше, ніж у Берліні і на п'ятдесят відсотків дешевше, ніж у Мельбурні. Крім того, Джакарта більш ніж на п'ятдесят відсотків дешевша, ніж її сусід Сінгапур. Харчування в Джакарті коштує теж недорого. Обід із трьох страв на двох у ресторані середньої цінової категорії обійдеться менш ніж у двадцять доларів. Однак в Індонезії зазвичай дорогий алкоголь, оскільки воно імпортне і коштує приблизно двадцять п'ять доларів за пляшку. Громадський транспорт у Джакарті дешевий, хоча і переповнений. Проїзд коштує лише близько чверті долара, а місячний проїзний дванадцять доларів. Таксі також відносно дешеве. Життя в Індонезії може бути чудовим вибором для тих, хто шукає найдешевшу країну для життя і роботи. Якщо хочете відеорозбір однієї з цих країн, просто напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну і тепер із чистою совістю поставте лайк цьому відео, бо я сподіваюся, що воно було вам корисним. Дякую за перегляд відео. Перевірте, будь ласка, підписку на канал Ільїнойс. Бережіть себе. До зустрічі у наступних випусках.